Доброго всім ранку. Сьогодні ми на базарі. Йдемо подивитися, по чому у нас корма для пташків, корма для кролів, курей і самі птахи.
Я вдома виїжджав, у мене світла не було, тут приїхав, було світло. А тепер, напевно, вдома є, а тут нема.
Так, і корм цей, що є.
Перепілки дві, я ще собі нагадав, якщо хочеш, то от трохи є. О.
Ти що ти для несучок, да?
Да. Може, як хочеш, я тобі дам.
Я візьму.
Що, у вас нема перепілки?
Нема. А що є?
А десятка?
Продалося.
Так, це ячмінь.
А, десятка є, да?
Да? А, ну тоді супер.
Це ячмінь, так?
Ну, я. Да. Я не знаю.
Давай ячмінь.
Тоді 4 мішка по 10 давайте, якщо є по 10. Тип, да, по...
Та вчора привезли 25-ту, щоб її продали.
А де привезли?
А от 25-ту стоїть, блядь. Та з вами є, блядь.
Дві?
Ну одна, одна продали.
А, то є перепілка? Є 20. Є одна 25-ка і дві десятки.
Ну все. Ну все, давайте 25-ку і дві десятки.
Три десятки є.
Є три десятки?
Є три.
Давайте три десятки. Розрахуємося.
Так, ячмінь, пшениця.
Одна на відділення.
А чоловік хоче дві.
Є.
А?
Давайте три.
Всі три забере?
Давайте три, да. Вже тато є.
Так, два ячмені є, що далі?
Так, мішок пшениці.
А по чому кілограм для перепілок?
А?
По чому?
17.
По 17, да? Для перепілок.
Да, я віддам тобі по 17.
Добре.
Це пшеничку.
Ви знаєте, що я хотів вас попросити?
Далі ми йдемо подивитися, по чому курочки на базарі. Цікава ціна. І вік. Доброго дня. Чому курочки у вас?
Такі по 100 маємо, такі по 90, такі 130 на яйце.
А ці по скільки місяців?
По 100. Так.
2 місяці, так?
Це м'ясо несучка, то на яйце курочка.
Да? Угу.
Ви яких шукаєте? Це дуже гарно. Один петушок і все курочка. 3 місяці має курочка. 2 місяці будете мати яйця.
Ну, зараз хазяїн що ще хоче. Тато. Добре, дякую.
230 гривень.
Добрий день. Це скільки місяців?
5 місяців.
230 гривень, да?
Почала нестися курочка.
Lemon Brown.
Чуєте самі, як похокають.
Да. Гарно.
Дуже гарно.
Гарні курочки. Зараз подумаю.
Хочу знати, в чому ці білі. Добрий день.
Які ви хотіли?
В чому курочки ці?
Ця курочка по 220 гривень. Почала маленьку, це вже телята молоденьке.
Скільки?
А це м'ясо і яйце.
220.
Якщо берете, трошки дешевше буде.
А такі скільки?
А такі по 85 гривень.
Десь 2 місяці десь, так?
М'ясо несучка.
Да?
Да, так. По 85 гривень. Ці мають 4 місяці вже. Курочки теж на яйце. 140 гривень. Вона вже ще добрий місяць, півтора почне пастися.
А качки по чому?
150.
Добре. Зараз. Дякую.
230 гривень курка.
П'ятимісячні курочки 230 гривень. Двохмісячні 90, 100 гривень. І качки 150 гривень. Ось такі ціни маленькі серед тижня у наших пташок. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пишіть, коментуйте, по чому у вас пташки у вашій області.